На момент прийняття християнства на Русі у десятому столітті в Візантії, в Константинополі, звідки ми перейняли віру, традиції і устави, існувало на десяте століття устав кафедральний, устав Великої церкви Святої Софії, а монастирські устави, їхнім еталоном був Студійський монастир. І Студійський устав служив саме зразком звершення чернечих служб і чернечого життя. Оскільки десь після падіння Константинополя, після захоплення і собору Святої Софії, у зв'язку з неможливістю виконувати цей кафедральний устав, він поступово злився з монастирським уставом, і навіть в церквах грецької традиції він був більш монастирським уставом. На початку дев'ятнадцятого століття Вселенський патріархат відновив видання саме парафіяльного уставу, уставу собору Святої Софії. В тисяча вісімсот тридцять восьмому році був виданий оновлений типікон за уставом Великої церкви, як його називали. І пізніше перевиданий у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, зроблена редакція, називається Типікон Віолакіса. І цим типіконом досі користуються на соборах і на парафіях у церквах грецької традиції. Єдина зі слов'янських церков, яка перейняла цю традицію, цей типікон, є Болгарська православна церква. Ось є видання у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році типікону для богослужінь у приходських храмах Болгарської православної церкви за патріарха Максима. І в передмові тут вказується, що здійснено видання цього типікону за зразком Царгородського патріаршого типікону тисяча вісімсот дев'яностого року видання. Чи необхідно мати окремий парафіяльний устав? Про це ми сьогодні багато чули. Звичайно, необхідно. Умови сучасного життя нас підштовхують до того, що потрібно адаптувати богослужіння, час звершення богослужіння і зміст богослужбових текстів до сучасного ритму життя.
В планах Синодальної богословської літургійної комісії, календарної комісії є розмежувати устави, розмежувати тип ікон, зробити їх два для монастирів зразковий один устав і устав для парафій. Це, звичайно, робота не одного, може і десятиліття, я би сказав, бо для початку ми унормовуємо календар, тому що довго він, більше трьохсот років, прив'язувався до російського календаря, до їхніх свят, до їхніх святих. Навіть у вісімнадцятому столітті була різниця у типіконах видання Києво-Печерської лаври, які були видані в Москві або синодальні у Петербурзі, була різниця в дванадесятих святах, великих святах, які святкували там, які визначені були, святкувалися у нас. І добре, що наша церква два роки тому провела календарну реформу, і можемо на цьому вже базувати створення нового річного кола богослужінь, чим поступово займаємося, і підведення добового кола богослужінь під сучасну практику, під сучасне життя. Кожна сьогодні доповідь була актуальною, і багато що з цього потрібно втілювати. Так, з практики теж скажу і про сповідь покаяння, бо у нас є в соборі люди, які причащаються кожного дня, але все-таки їх змушують сповідатися перед кожною, кожним причастям, кожного дня. І воно не те, що профанація таїнства, ну, ти навіть не розумієш, для чого це робити. Ну, для чого сьогодні, завтра і післязавтра три дні слухати приблизно одне й те саме, або людині вигадувати для себе гріхи, бо нема що сказати. Тому також і для студентів наших у виборі майбутніх досліджень, хто в аспірантуру піде, щоб було їхнє практичне значення, можна працювати у цьому напрямку, напрямку парафіяльного богослужіння, утворення парафіяльного уставу або певних окремих служб, для того, щоб і нашу практику І наш типікон зробити зручним для використання, що ми його намагалися дійсно як зразок виконувати, а не просто мати як гарну книгу десь на якійсь полиці, яку навіть ніхто ніколи не відкриває, тому що навіть не кожна парафія має типікон. У нас достатньо богослужбових вказівок, які ми видаємо, і часто і навіть священики не мають типіконів, тому важливий напрямок роботи для нашої церкви. Будемо в цьому напрямку всі працювати і всіх закликаю до цієї співпраці.